Вітання всім! Сьогодні вже одинадцяте вересня, черговий патч Black Desert, завезли другу частину Данії, деякі івенти і деякі зміни. То тому, як завжди, давайте про все по порядочку. Без ніяких довгих розмов. Так, перший івент на ці вихідні, по суті, тільки дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте числа, це P V P івент на арші е, анонімній, скоріш за все, воно має бути. Якщо ні, то, здається, дефолтна арша. Да, анонімна арша. Е, коротше, на одну годинку P V P івент. Е, час можете бачити ось на Європі з двадцять одна тридцять до двадцять два тридцять по C S або з дев'ятнадцять тридцять до двадцяти тридцяти по U T C. Е, що, коротше, потрібно? Перебігаєте на канал Арша Анонімна, локація на One Step. Хто не знає, це де ви б'єте боса Грифона вашого по щотижневому тому босіку, коротше, з розломів. Сюди прибігаєте і там ПВПшитесь. Коротше, просто ПВПшитесь. За це можна отримати гроші. Е, За перше вбивство отримаєте десять поінтів, за друге вісім і так далі до шостого вбивства, де ви будете отримати нуль поінтів. За кожну смерть з вас збивають чотири поінти. За участь, коротше, вам дадуть просто-напросто, здається, золото. Якщо не дадуть, то просто да, ось Daily Participation Reward, робите три кіла в день і вам дають по тисячу голдбарів в кількості п'ять штук. Якщо я не помиляюся, ці тисячу голдбарів, а ну... Це півлярда вам будуть давати. Тобто п'ятсот лямів просто за три кіла отримуєте і все. Ще плюс нагороди за перше місце три лярди, якби смачно, да, якщо можна отримати. І за друге по тридцяте вже на якби сто лямів менше, менше, менше. Тому якось так. Ось такий от івент. Наступний івент е, пов'язаний з Red Battlefield. З одинадцятого по двадцять п'яте вже діє. Берете в Black Spirit Daily Quest івентові і просто йдете на Red Battlefield у Валенсію. Якби і просто приймаєте участь. За перемогу вам дають двадцять п'ять Battlefield токенів, за програш десять. Збираєте, отримуєте, також за участь вам дають по двісті лямів, Mythical Spirit Powders для заряджання алхімічного каменю, якщо потрібно. Плюс до цього всього один раз на сім'ю, тільки я тут не знаю, на жаль, умова не написана, чи перемогти, чи програти. Але судячи по назві, напевно, все ж таки перемогти, вам ще дадуть п'ятсот каміння крон. Якось так. Наступний P V P івент. Щось P V P івентів вони понасипали. Також з одинадцятого по двадцять п'яте це по нодварам. Те ж сама історія. п'ятсот каміння крон, вісімсот лямів вам будуть роздавати, будуть роздавати нагороди кожен тиждень, ну, вірніше, отримаєте ви нагороди вісімнадцятого двадцять п'ятого числа, тобто на наступні патчі, коли будуть ставитись. За Участь триста лямів, один раз за три рази п'ятсот лямів, тобто вам вісімсот. Гільдія або альянс отримує десять лярдів срібла в гільдійну, якби, грошову скриню. І персональна нагорода за перемогу один раз на нодварах п'ятсот каміння крон. Все. Наступне, це вже трошки смачніше, але все ж. п'ятдесят відсотків дроп рейт по двадцять п'яте число від сьогодні. Крапка. Більш нічого. Наступний івент. З одинадцятого по двадцять п'яте вам просто потрібно буде зайти в гру і на Y забрати всього-навсього сто палива марні і більш нічого. До речі, я його забув забрати якраз таки. І типа все. Просто зайшли, забрали і більш нічого вам не потрібно. Це ніякий не івент на дзеркало, за одне паливо марні і так далі. Нічого. Просто роздали сто, сто штук. Все. Більш нічого. Шоп. Шоп я не дуже, котре буду нагадувати, часто роблю огляди, але з одного боку це варто проговорити, але з іншого боку це занадто дорого для гаманців. Коротше, завезли сувої е, Pure of Equilibrium. Е, ці сувої, якщо хто пам'ятає, їх там роздавали колись на Перлабіси один раз на халяву за промокод, один раз можна його отримати ще по івенту менторства, але це саме учень отримує, не ви, е, оцей сувій. І тепер їх знову завезли на певний період до двадцять п'ятого числа в шоп. Один коштує сувій одинадцять тисяч двісті п'ятдесят перлів, це десь сто десять євро, якщо я правильно пам'ятаю розцінки в них, а ну, що так взяти коїни. Ну да. Соточку там докидають, ну коротше, сто, сто плюс євро, чотири тисячі гривень сувойчик, чи скільки там, воно зараз ще вже п'ять майже. І так само два можна купити за п'ятнадцять тисяч перлів, типа знижка в п'ятдесят відсотків з тридцяти. Це сувої реролу. Доволі цінна штука з одного боку, але самі думаєте, чи купувати, чи не купувати, але я б краще не купував, але просто про це вже, я думаю, варто знати, хто, в кого, може, є, вистачає грошей, хоче поміняти клас, в них не було сувоя, можете собі попробувати дозволити купити. Але це таке. І сам патч. Нарешті, другий шматок Еданії. Е, додають квести, тобто, ну, старі нові квести, да, назвемо це так. Більше нові квести по двом новим замкам, які ще не були завезені в минулий патч задані, це десь приблизно місяць тому назад було, якщо я правильно пам'ятаю. Е, то тому берете їх, проходите, знайомите ще з двома новими босами і так далі. Тут та ще ось два нових боси, якби ось вам.
Е, триста дев'яносто на чотириста п'ятдесят Сорка, бос, і Кафрас триста дев'яносто п'ять атаки на чотириста шістдесят атаки. Це два повністю endgame боса з endgame спотами. Нагороди так само, відповідно, що четвертий замок якби буде падати вам Piece of Edana чотири штуки, з Кафраса там п'ять штук і так далі. Да, ось. Herald of Crystal, до речі, Crystal, до речі, гарна штука, про неї трішки пізніше розкажу. То тому, якби два endgame спота нарешті завезли. Оце, до речі, для мене більше вони зробили перлабіси, що оцей weekly квест, який ви берете біля кожного, по суті, ну, як май, назвемо його нод-менеджера, де ви їдете фармити спот, тепер вони зробили вимогу до саме взяття квестів. Я тепер не можу брати квест, бо в мене чотириста двадцять шість дефу. Я це ще не їздив, не перевіряв, але, напевно, поки зараз якраз пишу, заїду заодно перевірю, щоб це було насправді так чи ні, бо це, це з одного боку трошки дивно, але цікаво. Відправив їхати. То тому майте на увазі, що тепер, якщо ви фармили умовно той же самий Теріон, як я фармив, як я фармлю вірніше, і ви хотіли взяти квест, то тепер ще завезли вимоги по квесту. <laughs> Раніше по гіру, щоб брати цей квест. Відповідно, так само вимоги ж до бос-бліца цього за те, щоб стати еданою цих двох замків. Якби майте на увазі. І самі споти. Якби ось така от мантікора, я так розумію, це чи що воно таке. Вимоги триста дев'яносто на чотириста п'ятдесят білої атаки і сіра загальна починається рекомендована від тисячі вісімсот дев'яносто атаки і, закін... і дефу сімсот шістдесят. Падає все, плюс Геральт Кристал і Флавос Геральт Кристал, якраз про них ми знову ж таки трішки пізніше. І так само Кафрасовський замок, тисяча дев'ятсот вісімдесят рекомендована сіра атака і вісімсот дефа. І відповідно триста дев'яносто п'ять білої, чотириста шістдесят дефа білого також. Плюс до цього всього позаводили ще квести на комбо, так само вікліки, де ви можете отримати е, хан, нов, новий кристал Еданії, найвищий кристал Еданії по мобам і на Damage Reduction, здається. Знову ж таки, квести, так само ж знову нагадують, не знаю, чого вони про це двічі нагадали, але одне тут цікаво, якщо можна брати оці всі вікліки квести з кожного спота, хто може фармить, ну, візьмемо усі майже споти, да, наприклад, то це буде доволі смачно по оцім Energy of End Time, доволі таки, і вони там багато в чому використовують. І так, Herald Crystal. Flawless Herald Crystal, якщо коротко, це покращення вашого артефакта Кабуа. На оці Damage Reduction і Evasion я навряд чи розумію, кому вони потрібні, але їх типу також можна покращити. То тому Кабуа артефакти додатково дає три атаки по монстрам, Damage Reduction плюс п'ять і ще плюс п'ятдесят, двісті п'ятдесят максимум H P. Ось так от виглядає порівняння. сім атаки по монстрам, двадцять Damage Reduction, сто H P і сімдесят п'ять стаміни. Не карапчений, назвемо це так, не карапчений. І карапчений вже десять атаки по монстрам, двадцять п'ять Damage Reduction, триста п'ятдесят H P і стаміна залишилась та сама. Тут якби та сама історія, тут по суті тільки е, додається H P і шість атаки. Ці херальди можна купити на аукціоні. Максимальна ціна за кристал, з якого крафтиться цілий, буде п'ятдесят лямів, а за готовий п'ять лярдів. Це максимальна ціна. Тобто будьте готові до того, що, по-перше, їх може фармити не така велика кількість людей загалом, тому, напевно, вони будуть стояти майже постійно по п'ять лярдів за одну штучку. Як і було, казав вище, додали Han Crystal of Dusk of Ruin, це найвищий е, камінчик інкрустації для атаки по мобам Еданії і двадцять damage reduction його стати. Далі, по контенту. От з Contribution Points я не зовсім правильно розібрався. Я тільки розумію те, що тепер шістсот Contribution Points це типу максимум зробили. І вони переробили сам варіант того, як ви отримуєте ці Contribution Points. Тобто, по суті, спростили їх отримання і щоб швидше їх отримали і більше. Ну, я, я так це зрозумів, тому ось тут збільшено, типу, вимоги по досвіду і отримання Contribution Point в один і шість раз, в один і шість рази. Тобто, я так розумію, це просто спростили саме варіант того, що ви простіше будете отримати Contribution Point, але після того, як у вас перевалить за п'ятсот один. Тобто до п'ятсот один Contribution Point, я так розумію, нічого не буде працювати в основному. А тепер будуть ще відсотково вам накидати, типа, простіше отримання цих. Наступне, по валксам, по ітемам, по скролам, по лакам, називайте як і хочете. Багато чого переробили, поприбирали бокси, які давали ці п'ятнадцять, двадцять п'ять і так далі. Тепер це все буде давати вам, просто ви відкриваєте бокс, я так розумію, не буде навіть якогось рола. Просто відкриваєте бокс, де бокси були п'ятнадцять двадцять п'ять, вам просто дають тридцятку. Типа бокс сорок шістдесят, вам просто дають шістдесят лака і так далі. Так само ці нові, я так розумію, перекрафтові. Та сама історія, але тут, тут не зрозуміло. Просто, я так розумію, буде отримати. Далі. Chilling Fragment сто штук додали Деборіку. Це обмін. Я не пам'ятаю, за що здається, за P V P ці фрагменти.
Далі, Trial of Etheria. Оцей контент з одного боку був прикольний, але я не розумію, чому його перлабіси прибрали. Коротше, ті, хто фармили в основному більшості своїй е, споти в Улукіті, ті мали отримати, де там та Улукіта. І отримували було, ну от тепер уже от це скриньки такі виглядають. А перед цим всі отримували якраз такі от Forgotten Seal оцей, щоб сходити в данж, вибить два кільця деборіки, або може навіть і більше. Але чомусь, я не знаю, скільки я там фармив, воно мені жодного разу не падало. Е, тепер ви їх вирішили просто прибрати цей контент з походом в данж, і тепер просто ви зі спотів будете лутати ось такі от скриньки. Forgotten Limbo Box і Wicked Limbo Box. Як воно і що воно буде працювати, на жаль, я не знаю, чи це буде як то лохотрон з лохотроном всередині, чи це буде, ви просто відкриваєте бокс і вам дають типу як нагороду за проходку данжа. Я думаю, сто відсотків має давати Деборіку колечка сто відсотків, скоріш за все. Якщо ні, можу помилятись, хто фармить, кому буде падати, дайте знати в коментарі під відосом, щоб просто розуміти, як воно, ну, в майбутньому тепер буде працювати. Тому, коротше, ви, по суті, просто ви цими боксами тепер отримаєте той же самий лут, який ви отримували, коли раніше ходили в данж по цим лімбо-печаткам. Якось так. Поміняли Orbita Castle по вимогам по зоні, до речі. Раз таки треба глянути. Я приїхав було, а ну. Я можу взяти квест? Ні, я не можу взяти квест. Квест я не можу взяти, бо не відповідаю. І поміняли орбіта вимоги. Хоча не знаю, чому вони їх поміняли, наче нічого не зробилося. Дивно. Але ладно. Що зробили? Поміняли рекомендовану damage... А, damage reduction. Точно, вони прибрали трішки це вимоги по дефу. Було чотириста п'ятдесят, тепер стало чотириста п'ятдесят п'ять, тобто загальний сімсот шістдесят на сімсот сорок, це по дефу, якщо що. І все так само зробили, тобто трішки знизили порог дефу, щоб вас там не пробивало, вірніше, ви там жили більше. Багато змін по цьому споту, я там ніколи ще не фармив, і я до того не знаю, куди я доро-, коли я до нього доросту. Але, по суті, я так розумію, збільшили дроп з Титана, це з боса а-ля фази ротації. Трошки збільшили його дроп, випадіння джин кристалів, це кристали, які ви крафтите, джин, кристал, інкрустації цілий. Збільшили дроп рейт на тридцять чотири відсотки і Energy of End Time так само збільшили дроп рейт на вісімнадцять відсотків.
По босу, типу, як так розумію, по голему, тут йому змінили A P Limit Amplification Rate, а, це атаку його змінили, тобто зменшили з п'ятдесяти на п'ять відсотків. Зменшили йому Х П на двадцять відсотків і перезарядку, я так розумію, йому змінили. Якось так. Далі, оце найцікавіше. Додали пресети, типу всі пресети в одному. Я це вже в себе трохи налаштував. Єдиний, коротше, це доволі зручна тема загалом. Ви тепер собі берете, налаштовуєте повністю ваш пресет так, як вам потрібно, але єдиний мінус цього всього, який я, напевно, для себе знайшов, то що не можна на це поставити хоткеї. Що ви саме натисканням хоткеїв міняли між собою пресети. Вам доводиться, от, я, я навіть це от зараз покажу. Вам доводиться заходити ось, ну, наприклад, меню Function, воно вже в мене виведено, ось всі пресети, і берете і міняєте пресет. Взяли, поміняли, наприклад, ось, злізу з коня. Воно зручно, але взяли, ось поміняли, змінився пресет. Якщо, щоб ви розуміли, ось беремо по кристалах. Ось в мене зараз кристали для спотів, які я фармлю, крім Еданії. Тепер я перемикаюсь назад на пресети Данії. Ось зараз в мене має помінятися. Оп, в мене помінявся на пресети Данії. Все. Але, я ж кажу, єдиний мінус того, що це не можна зробити на хоткей. Може, це колись додадуть, може не додадуть. Це прям буде цікава тема, але з одного боку зручно, можна все налаштувати, доволі прикольно, ви відразу міняєте артефакти, все, по суті, в один клік. Єдиний мінус цього всього, що ви не можете змінити пресет, по-перше, тоді, коли ви на коні, якби, і тоді, коли у вас є К Д скілів. Тобто, якщо у вас там якийсь К Д скілів, там, який ви заюзали, ви так само не можете поки змінити е, пресет, коли у вас якийсь скіл в К Д. Якось на цьому. Далі прибрали опис з Monster Zone ю ай, типу, просто текст прибрали. Не знаю нахрена, але коротше. І все. Ось такий от, коротше, вийшов патч. Друга частина Еданії. Не знаю, наскільки кому воно буде так цікаво, окрім тих людей, в кого є вже там дек-, дековські шмотки, біжутерія і так далі, але хтось це все ж таки буде фармити і ходити, то тому побачимо, як воно тепер це все буде з'являтися. Ну що, як завжди, дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, лінки будуть, як завжди, в описі під цим відео. Дякую, що дивитесь, ставте лайки, дзвіночки ставте, щоб не пропускати виходи, як завжди, нових відео і всього іншого. І, звісно, як завжди, нагадую, стрімлю на Твічі, на Ютубі, то тому також заходьте, якщо хочете поспілкуватись, потрендіти або просто на фоні послухати щось, що вам хочеться поробити під час вашої якоїсь роботи. Все. Вкотре дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.